В Сумській обласній клінічній лікарні почали використовувати нове ендоскопічне обладнання від благодійників. Сумчанин створив міні-будинок з елементами українського декору. У Сумах відбувся забіг з перешкодами «Незламні». Вночі двадцять п'ятого вересня російські військові обстріляли територію Середино-Будської громади. Зафіксовано десять вибухів з міномету. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації.
двадцять третього вересня в Сумах попрощалися з двома захисниками – Юрієм Котенком та Степаном Крапличем. До Свято-Миколаївського та Свято-Георгіївського храмів шану загиблим прийшли віддати рідні, друзі і знайомі. Юрій Котенко був справжнім патріотом своєї вітчизни. Він загинув тридцять першого серпня під час виконання бойового завдання в Харківській області. У листопаді Юрію Котенку мало виповнитися п'ятдесят два роки, розповідає родич загиблого Віктор.
Пошел он добровольцем, как офицер, старший лейтенант, пошел добровольцем на фронт. Проучившись э, три месяца в Житомире, его направляют на Донецкое направление, и он там он является командиром взвода, двадцать семь человек у него в подчинении. Потом оттуда перекидывают в Харьковское направление. И вот недалеко от Харькова, Купянск, попадает под артиллерийский обстрел и, к сожалению, погибает.
Очень хороший молодой человек, такой борец за справедливость. Только вот это все началось, он записался в первых рядах. Ну, потом его призвали, и он пошел. Три месяца учился, три месяца, и все, и нету.
Поховали захисника Юрія Котенка на Алеї Слави Баранівського кладовища поруч із прикордонником Степаном Крапличем, який, захищаючи Україну, двадцятого липня отримав поранення в Луганській області, а за два місяці помер, розповів друг загиблого Олександр.
Стьопа був дуже гарним, отзивчивим, добрим побратимом, начальником. Всі до нього відносились гарно, і він до всіх гарно.
Всі однокласники і всі дуже сумують з приводу цього. Ми його, ми його пам'ятаємо і, і будемо пам'ятати, і знаємо як таким відповідальним, мужнім, патріотом. Всі його дуже любили, дуже. Він, от, знаєте, кажуть, не буває улюблених учнів. Ну так, не, а оце був улюблений учень. Він не міг бути неулюблений. Він наскільки був відповідальний, наскільки він був молодець, що не можна змиритися з думкою такої втрати.
Капітану Степану Крапличу назавжди залишиться двадцять вісім років. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Євгеній Абрасімов, Суспільне новини Суми.
двадцять другого вересня у мікрорайоні Дачний зібрались понад півтори сотні людей віддати останню шану військовослужбовцю Віталію Калюжному. На початку повномасштабного вторгнення Віталій з другом Олександром узяли в руки зброю та захищали рідне місто в лавах територіальної оборони.
Позвонили моїм товаришам і сказали, що він загинув. Сказали спочатку, що його застрелили.
Далі, згадує побратим, Калюжний продовжив службу у дев'яносто першому інженерному полку.
Як через Охтирку вони їхали, ми з ним вместе взяли автомати. Ну, ми тоді ж були ще не З С У, а як тероборона. Е, Ну, захищали Ах- Охтирку, відбивали з ним вместе. Як вони їхали через Дачний, ми залізли, виходить, на кришу е, військової частини, е, там типа казарма. На казарму залізли, виходить, ну, люди там були такі, що ні разу не воювали, всі брали в руки автомати, гранати, і ми їх почали, ну, вибивати відсюди. А потім всі пішли в З С У, хто куди, кого забрали. Його там, де куди там Д Ш Б, туди забрали.
Загинув воїн під час виконання службових обов'язків шістнадцятого вересня в районі Черкаського Дніпропетровської області, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха.
Також полку, знав загиблого з найкращої сторони, друг полюбляв рибалку.
Військовослужбовець Артем Петров служив з Віталієм в Охтирці в дев'яносто першому полку. Хлопці до цього навчалися разом в школі номер п'ять, яка розташована в центрі мікрорайону Дачний. Дружили з дитсадка, згадує Артем.
Разом займалися спортом, також полюбляв рибалку, був гарним чоловіком, завжди ввічливий, відданий дружбі. Саме найкращий друг був. На превеликий жаль, ми втрачаємо найкращих людей.
Батько Віталія – капітан десантних військ, один із лідерів громадського формування «Десантура». Підтримати родину прийшли й товариші з десантури, говорить Сергій Комлик.
Везде мы торжественно. Гордился своим сыном очень. И он всегда говорил: а мой сын защищает Родину.
Поховали тридцятип'ятирічного Віталія Калюжного на Юріївському кладовищі, поряд із могилами його рідних. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
У Сумській обласній клінічній лікарні з'явилося нове обладнання. Його закладу передали благодійники з фонду «Монделіс Україна». Ендоскопічне обладнання з відеогастроскопом, колоно- та бронхоскопом вже два тижні використовується в ендоскопічному кабінеті, єдиному в області, що працює цілодобово. За цей час, розповідає його завідувач, тут обстежили п'ятдесят хворих. Найчастіше проводили гастроскопічні дослідження.
Система на базі цього відеопроцесора Luran Expert оснащена системним блоком з високою роздільною здатністю, що дозволяє отримувати цифрові зображення з натуральною передачею кольору.
Е, Також це розширює спектр е, діагностичних можливостей, значно скорочує е, проміжок тривалість процедури і точність постановки діагнозу. В цьому апараті також є функція е, віртуальної хромоскопії, що дозволяє виявляти е, неоплазії, онкологічні процеси на ранніх стадіях розвитку.
Отримало нове обладнання і урологічне відділення лікарні. Ним скористалися наразі близько двадцяти пацієнтів.
Це електрохірургічне обладнання, яке допомагає під час ендоскопічних операцій, так і під час відкритих операцій, надійно зупиняти кровотечу під час операції, ну і виконувати деякі маніпуляції під час операції, які допомагають <clears throat> ну, в малоінвазивній хірургії.
Наша компанія послідовно продовжує підтримувати місцеві громади, в яких ми живемо і ведемо бізнес. Сьогодні ми розширюємо нашу підтримку українських закладів охорони здоров'я, передаючи це обладнання для Сумської обласної лікарні. І ми впевнені, що воно дуже допоможе лікарям у їхній повсякденній, надзвичайно важливій праці.
Загальна сума, яку, яку ми витратили на цю допомогу, майже чотири мільйони гривень. І ці гроші – це благодійні пожертви, відповідно, які були направлені на покращення життя і спроможності лікарні для громади міста Суми.
Благодійники розповіли, якому закладу і чим саме допомогти, визначають, керуючись інформацією від Міністерства охорони здоров'я. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Міні-будинок з елементами українського декору змайстрував сумчанин Сергій Скляр. На його створення пішло два роки. Майстер розповідає, працювати з деревом почав ще з юних років. Нині в домашній колекції має близько тисячі робіт з дерева.
Починалося з ескізів, потім зробив макет, ну і приступив до роботи. Он, працював я майже ціле літо, але я його завершив. Взимку я працював над окремими деталями. Моя була ідея, щоб мій будиночок був мініатюрним. Там спати одна насолода, я там і м'яту повісив, і вона дає такий приємний аромат. Зробив для дітей. Хоча зараз, можливо, хтось скаже, недоречно, в Україні війна. Але хай знають наші вороги, що ми працюємо творчо, любимо Україну, підтримуємо наше мистецтво.
Альтанка з ліхтарями, криниця та елементи декору прикрашають подвір'я пана Сергія. Все, говорить, зроблене його руками. За словами майстра, кожен із виробів унікальний і є лише в одному екземплярі.
Український стиль, ну це моє, це наше, рідне, українське. Хотіли, щоб там висіли рушники, вони там є.
Щоб деякі елементи були підкреслив наш український стиль.
Сергій Скляр закінчив Харківське художнє училище. Відтоді написав понад сто п'ятдесят картин, створив близько тисячі робіт з дерева. Крім того, вирощує виноград, актинідію, хурму. Улюбленим заняттям, розповідає майстер, віддає кожну вільну хвилину. Каже, хобі дарує йому спокій та душевний комфорт. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.
Чотири чоловіка в команді долатимуть чотири кілометри. На цих чотирьох кілометрах у них буде десять перешкод. Забіг «Незламні» відбувся у Сумах вдруге. Чим цьогорічний забіг відрізняється від минулорічного, розповідає його організатор Віталій Івах.
Вирішили трохи ускладнити роботу в порівнянні з двадцять першим роком, тому що в двадцять першому році це був вперше такий забіг робили, ми трохи так дізналися можливості людей. І загалом то забіг розрахований на новачків, тобто будь-яка людина, яка їздить в село копати картоплю, може його подолати.
Перед стартом поцікавились у учасників, для чого вони беруть участь у змаганнях.
Хоч я і бігом не займаюся, але для мене це за честь на таких змаганнях бігати. Сьогодні незвичні змагання, буде цікаво. Саме цікавість в тому, що вони незвичні, не просто став і побіг, а будуть перешкоди. Там, здається, через проволоку переповзати треба колючу, там і мішки там щось, здається, переносити. Я точно не знаю всі перешкоди, але так, <clears throat> деякі знаю з них. Ну, в цьому заключається і цікавість цих змагань.
Це благодійний захід, тому я думаю, це дуже класна можливість задонатити. От ми сьогодні самі не уявляємо, що це буде. Ми там дивились, буде вода, будуть мішки, тому ми, власне, готові.
Цей забіг символізує незламність нашої країни, кожного українця, який зараз вже проходить такий марафон. Це мої друзі, наша команда. Ми всі зараз проходимо такий марафон вже дев'ятий рік. Країна наша вже в війні. Це буде не зовсім спорт, це більше фізична культура для того, щоб розвивати здоровий спосіб життя на Сумщині, в місті Суми.
Учасники, які вийшли на старт, а це команди та індивідуальні учасники, стрибали з автомобільними покришками над головою, підтягувались на гімнастичній стійці, долали водну перешкоду, повзли під колючим дротом, носили відра з водою, кидали покришки на влучність, бігали з мішками, повзли з тубусом під дротом, йшли командою на лижах, фінішували разом, тримаючись за мотузку. Ігор Главан, який у забігу представляв команду «Ураган», говорить, участь у забігу – це перемога команди.
Бігла команда. Я скажу, що ждали команду на деяких е, точках, допомагали, ну, питались допомогти один одному, так щоб швидше, е, бистріше командою пройти ту точку.
А от Ярославна Гармаш брала участь не в команді, а індивідуально.
Дуже кайфово. Дякую організаторам за сьогоднішні такі Відчуття, відчуття свободи, незалежності, за те, що дякую захисникам, за те, що ми можемо сьогодні провести ці змагання.
Ярославна у підсумку фінішувала першою серед жінок. У чоловіків кращий результат показав Олег Шарута. Перше місце серед десяти команд-учасниць показала команда Ігоря Главана, команда «Ураган». Команда Дмитра Стриженка фінішувала восьмою, Ірини Бесаги – десятою. Але учасники говорять, вони усі переможці, бо пройшли через це і дістались фінішу. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми. У Сумах відбувся чемпіонат міста з кінного спорту. У п'ятницю спортсмени змагались з виїздки. На турнір зібрались сімдесят п'ять спортсменів. Альона Заскока змагалась у виїздці у категорії «Попередній приз «Діти». На коні на прізвисько «Іскар» це був перший виступ спортсменки.
Я дуже рада, що я виступала на ньому. Він дуже постарався. Є, є, звісно, помилки, але він молодець.
Тренерка Альони Лариса Калініченка про виступ своєї вихованки говорить.
По-перше, вона їхала перший раз, і, до речі, цей кінь до нас прийшов, ну, особисто в мою групу, ось тільки-тільки прийшов од іншого тренера, і дівчинка перейшла від іншого тренера. Але за такий короткий час Альонка боєць.
У категорії «Командний приз юнаки» першою на манеж вийшла Ангеліна Алейнікова на кіпері. Кінним спортом Ангеліна займається вже шість років і сьогоднішнім виступом, попри деякі неточності, задоволена.
Це пояснити невозможно. <laughs> Ніяк. Це треба почувствувати самому. Як це? Ще я була перша, ще треба подивитися, як інші приїдуть. Ну, думаю, щось добреньке буде.
Після змагань з виїздки спортсмени змагались у конкурі. Вони долали ось ці перепони. Станіслав Веліховський змагався у конкурі на коні «Холст». Чому саме конкур, говорить.
Поначалу йде конкур, мені більше понравилось. Виїздка не моє, більше йде конкур мені.
У цьому ж класі змагається і Олександра Сіраштан. Дистанцію вона долала на коні «Акорд».
Це малий коник. Гарно. Всі коні гарно себе показують, вершники не дуже. Довести коня до якогось рівня, щоб потім виїхати на міжнародні змагання в інші міста.
У підсумку двох днів змагань у виїздці спортсмени розіграли сім комплектів медалей, у конкурі одинадцять. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.